Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що 27 листопада місто від снігу очищають 294 одиниці спецтехніки. Роботи тривають у всіх районах столиці. До роботи задіяні 53 бригади з ручного прибирання у кількості 392 працівника. Пішохідні зони дорожники очищають за допомогою спеціальної малогабаритної техніки з снігоочисним обладнанням, тракторів «Ловол», міні-навантажувачів JCB, машини «Бучер». Також Кличко нагадав, що ефективне очищення вулично-дорожньої мережі залежить і від водіїв, тому дуже просив надавати перевагу у русі техніці дорожньої служби і не паркувати автівки на узбіччі доріг. Також Віталій Кличко наголосив, що головну ялинку країни цього року за традицією встановлять на Софійській площі. Таке рішення ухвалила сьогодні Рада оборони столиці. Місто грошей не буде витрачати. Як і минулого року, ялинку встановлять та прикрасять за рахунок меценатів. Крім того, буде дотримано режим обмеження використання електроенергії. Відповідальність за встановлення і обслуговування головної новорічної ялинки, все ресурсне та фінансове забезпечення, пов'язане з цим, бере на себе ТОВ «ГЛОБАЛ-ДЕКОР». Масових заходів, ярмарків та розваг на Софійській площі не передбачено. Якщо райдержадміністрації міста плануватимуть якісь святкові заходи в районах, то виключно з дотриманням правил безпеки в місцях, де є укриття, і теж не коштом бюджету Києва, наголосив Віталій Кличко. Оскільки цього року відзначаємо Різдво за новоюліанським календарем, то ялинку розпочнуть встановлювати раніше, до 6 грудня, і приберуть відповідно теж раніше, до 10 січня, заакцентував мер Києва Віталій Кличко.